Хочеться солодкого, жирного, солоного. Це не слабкість, а сигнал організму. Часто ми звинувачуємо себе у відсутності сили волі, коли хочеться шоколаду, чіпсів або кави. Але в реальності це може бути сигналом про дефіцити нутрієнтів, які в організмі намагаються попросити через їжу. Через дієти, перекуси, замість повноцінного приймання їжі, одноманітне меню порушується баланс вітамінів і мінералів, що призводить до зниження метаболізму, хронічної втоми, зривів на їжу, яку ви ніби не планували. Тож розберемося, чого насправді хоче організм, коли просить певні смаки. Якщо, наприклад, хочеться солодкого, можливі дефіцити магнію, хрому, залізу. Чому? Магній і хром допомагають регулювати рівень цукру в крові, а залізо впливає на рівень енергії, тому організм може просити глюкозу, щоб хоч якось активізуватись. Що додати в раціон при цьому? Значить, брокколі, шпинат, яловичу печінку, насіння гарбуза, темний шоколад. Якщо хочеться борошняного, хліба, можливо, це дефіцити вітаміну групи Б, заліза, магнію, складних вуглеводів. Що при цьому додати? Рекомендується коричневий рис, мигдаль, нут, яйця. Якщо хочеться солоного, можливі дефіцити натрію, калію, зневоднення, недостатньо води. Що ж додати? Авокадо, помідори, лосось, волоські горіхи. Обов'язково пити 1,5-2,5 літра води, у кожного своя норма. Дозволено до 5 грам солі на добу, не рафінованої, а морської, там, гімалайської. Хочеться жирного, можливі дефіцити омега-3, омега-6 жирних кислот, жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К. Що додати? Лосось, тунець, скумбрія, волоські горіхи, насіння льону, чіа, авокадо, оливкова олія, обов'язково не рафінована. Якщо потяг до кави та кофеїну, можливо, дефіцити заліза, магнія, вуглеводів. Що ж додати? Яловичина, мигдаль, цільнозерновий хліб, чорниця, шпинат, запечена картопля. Отже, якщо ви регулярно зриваєтесь на певні продукти, це не ваша залежність, а натяк організму на брак чогось важливого. Збалансований раціон дає всі макро- і мікроелементи, це найкраща профілактика зривів, втоми, потягу до кави та переїдання. Крім їжі, рекомендую натуральні вітамінно-мінеральні комплекси від рослинакарпат. Для консультації та замовлення пишіть мені за номером телефону у шапці профілю та переходьте за посиланням. Будьте здорові!